Як каже народна мудрість, тримай своє щастя у секреті. Але ми, друзі, не можемо тримати у секреті наше щастя. І ми хочемо поділитися з вами сьогодні інформацією і своєю наступною розпаковкою. Просимо вас серйозно віднестися до цього відео і передивитися його до кінця. Ми чекали недовго, рівно буквально дві доби від моменту оформлення замовлення до моменту того, коли Олег забрав посилку на новій пошті. Тобто, ну, час виконання замовлень дуже е, такий швидкий. Що саме знаходиться в цій коробці? Е, воно для нас є дуже важливе, тому що нам, людям, які живуть у сільському господарстві, е, важливо мати якісні товари, ті, які нам потрібні. Нам потрібно якісні курчата, нам потрібно якісне сім'я кнурів для наших свиноматок, нам потрібне якісне насіння, нам потрібен якісний корм. Тобто це для нас дуже важливо. І ми хочемо, щоб ви скористалися нашим досвідом і мали теж якість за доволі таки невеликі гроші. І таку якість, таке якісне насіння, яке знаходиться у нашому сьогоднішньому боксі, нам гарантує компанія Форсагро. Тобто, як ви вже побачили, що у нашій коробці, у нашому, в нашій розпаковці знаходиться посадкова картопля. Друзі, ми вже четвертий рік поспіль співпрацюємо із компанією Форсагро. Історія наша доволі таки, скажімо так, прагматична. Були такі часи, коли ми картоплі на городі зовсім не садили.
Зовсім не садили.
Зовсім не садили. Тому що е, садиш гарну, а викопуєш таку, що свиням геть встидаєшся варити, бо вони там...
Да. Садиш десять, викопуєш п'ять.
Да. А був такий один рік, що ми взагалі посадити посадили, а, а нічого не копали.
<laughs> Взагалі не копали, да.
Далі, е, після цієї такого розпачу, ми картоплі взагалі не садили. Ми її просто-напросто купували. І скільки нам там, нас, Яся була маленька, нас двоє, скільки нам тої картоплі треба. Але коли ми е, відкрили магазин «Бар», е, ну, потреба у картоплі у нас зросла, е, і ми вирішили все-таки відновити, відновити наш досвід вирощування картоплі. Що ж робити? Де брати насіння? Що ми робимо? Ну, понятно, де ми всі купляємо насіння? На базарі. Ми з Олегом, Олег ще працював директором школи, сідаємо в свою машину. Я кажу: Олег, в тебе другий урок і в мене другий урок, давай ми зараз рано катнемо на базар, купимо картоплі і посадимо її в нас на городі. Так ми і зробили. Хто Бершадський, знає, що напроти будинку е, культури є стоянка. Ну ми, я ж кажу, Олег, на стоянку заїжджати не будемо. Давай ми з тобою ось тут біля дороги припаркуємося, А напроти через дорогу продають картоплю. Все, якраз звільняється одне стояночне місце, ми туди легесенько вкотюємося в нього. І я кажу: Олег, якось наче мені здається, що зад машини дуже виступає на дорогу. Давай ще трішечки, трішечки туди підкотися, щоб гупнуло в бордюр передніми колесами.
І тут, і тут гупає в боковину.
І тут гупає. Тільки не в бордюр і не ми, а нам з усього маху гупає нива в Олегові двері. Оце так ми починали садити нашу картоплю уже, уже через роки. Як ви думаєте, було нам до картоплі? Ні, нам було вже не до картоплі. Той чоловік, щось він там не побачив, коротше, він влупив нам нивою своїм бампером в Олегові двері. Що робити? Яка вже картопля? Нам треба вертатися з пулею, бо в Олега і в мене другий урок. Діти чекають, і ніхто не знає, куди ми поїхали. Тобто ми поняли, що картопля – це не наше. <laughs> Це не наше. Що ми робимо тоді? Ми починаємо шукати в інтернеті, як нам вирулити з цієї ситуації і не їздити по цих базарах. Зрозуміло, що на базарі, ну, знайти якісну посадкову картоплю, мені здається, що це нереально. Ну, коли несуть на базар, давайте так логічно подумаємо. Коли у вас чогось є багато, правда ж?
Да.
Ну, ми ж не, ну, давайте так, наприклад, проведемо якусь таку аналогію там на курах. Ви купили п'ять породистих курей, вони вам знесли п'ять яєць, і ви що, скоро понесли їх на базар? Ні, звичайно, вам треба розвести собі, вам треба їх мати багато, тільки через кілька років, чи, чи через рік, через два, ви вже можете нести їх на базар. Отак само з картоплею. Ви купили там кілограм, два, там три гарної посадкової картоплі, ну ви ж не понесете її на наступний рік на базар, а ви її будете розводити собі, коли у вас її буде вже багато, тільки тоді ви зможете її продавати.
Хорошого на.
А картопля – це річ така ж, примхлива. І сімдесят сьома репродукція навряд чи дасть високий урожай. По крайній мірі, це має бути, якщо не еліта, то перша репродукція. Отже, в інтернеті ми випадково натрапляємо компанію Форсагро. І що я вам хочу сказати? Що ми картоплю у них беремо, ну, як в селі садять, десять відер. Ти скільки картоплі посадив?
Да.
десять. О, то я п'ятнадцять посадю.
Да. А я два.
Ти п'ятнадцять, а я сорок посадив.
Да.
А ти скільки зібрав? Ну, п'ятдесят там, <laughs> чи скільки. Друзі, ми садимо нашу картоплю кілограмами. Ми не садимо відрами. Ми садимо картоплю кілограмами.
І перше наше замовлення в них було, ну там буквально ну, на кілограм десять-п'ятнадцять. На наступний рік ми взяли знов так само десять-п'ятнадцять. Поза минулого року ми взяли вже двадцять п'ять кілограм.
двадцять п'ять.
В минулому році ми, у нас появився, вивільнився город на садибі, в нас було місце, ми взяли шістдесят п'ять кілограм картоплі. В цьому році ми бачимо, що в нас картопля ще є, є, є і є. Дуже багато залишилося, що в нас не буде такої великої потреби в картоплі. І е, я думаю, що перше замовлення ми зробили на ранню картоплю, і потім це п'ятнадцять кілограм, ви бачите, три пакети по, по п'ять кілограм. І наступне моє замовлення, там, коли прийде час садити, ми зробимо знову, ну, там, на десять там, чи на п'ятнадцять кілограм. Тобто всього на городі у нас має бути, ну, хай тридцять, там, ну, хай сорок кілограм картоплі.
Ну, з цих
І цієї картоплі нам вистачить і нам, і Яні, і годувати наших працівників.
і, і, і людям. Да. Ну, з цих трьох це, то це десь кілограм триста буде як льоду.
Запросто. Ми якогось року робили такі експерименти собі на городі. Ми садили під солому картоплю.
Да.
То хочу вам сказати, що із одного відра, тобто з десяти кілограм картоплі сорту Орла, ми зібрали двадцять відер.
Кілограм. Да.
І то такої картоплі, картоплі.
Да. Це враховуючи те, що, що вона ще померзла.
Да, да, то, ну, то есть, бо ми посадили її дуже рано, нічим не накривали, вона в нас трохи підмерзла, тоді повідходила.
Підмерзла.
Тобто потенціал у насіння дуже чудовий. Тому, хто так само шукає, як ми шукали колись, ми вже для вас все знайшли і все вам розказали. Зараз ми вам відкриємо, покажемо, яка. Ми взяли сорт Торнадо, це картопля рання. Це картопля рожева зверху, вона дуже гарна. Ото знаєте, колись як на Пасху красять крашанки рожевою такою манійкою, все бабка моя Софія такі робила, яскраві, аж очі різали. Отак і ця картопля такого рожевого кольору зверху, біла всередині, вона класно розварюється на пюре, то есть і на суп вона чудово йде, і на олів'є її використовую. Тобто картопля дуже-дуже дуже класна.
Щось такого плану.
Рекомендую. Вічка в неї дуже е, такі поверхневі, що вона дуже легко чиститься, дуже класно. Зараз все вам покажемо. Так як я сказала, що в цьому пакеті у нас п'ять кілограм картоплі. Про технологію того, як ми її садимо, я буду розказувати вже тоді, як ми будемо її садити. Ось така картопелька. Ми її не ставимо на прокільчування, ми її садимо зразу. Ось, бачите, якого вона рожевого кольору. Дуже-дуже гарна. Все, вона обсохне, і як дасть Бог завтра погоду, ми завтра її з Олегом і посадимо.
І посадимо.
Тому що картопля рання, її вже можна садити.
Ось можете про неї прочитати. Покажу вам. Скористайтеся нашим досвідом, ви не пожалієте, можете взяти собі на пробу. У них є сайт в інтернеті, вводите Форсагро і вас зразу, вам Google помічник вас приведе на сайт цієї компанії. Чудово. Нехай родить, друзі. Друзі, кого зацікавила інформація, яку ми озвучили у нашому відео, я під відео в описі дам номер телефона Сергія. Ви до нього зможете зателефонувати, він вам розкаже про ті сорти картоплі, які вони мають. Ви йому розкажете про свої умови, які ви маєте на городі. Він вам підбере сорти, які вам підходять, і ви будете на осінь мати чудовий урожай. Я думаю, що е, наш досвід варто перейняти, тому що від оцих об'ємів, як привикли садити колись наші бабусі і наші батьки, пора вже відмовлятися. У нас руки, скажімо так, не, не, немає запасних, щоб можна було їх рік від року замінювати. І не треба нароблятися, і не треба садити ті гектари картоплі, варто посадити її буквально там пару десятків кілограм і мати той самий врожай, який колись збирали наші бабусі і дідусі із двадцяти, тридцяти чи сорока відер картоплі посадженої. Все, гарного дня, я на вас дуже сподіваюся, що ви додивилися це відео до кінця і ви скористаєтеся нашим досвідом. Пока-пока!